Шановні наші воїни, вітаємо вас з святом, з Днем захисника вітчизни. Це свято мужності і добра, це свято миру і справедливості, хоробрості. Це свято уособлює всіх чоловіків нашої України.
Хочу поздравить всех э, военных, их семьи, детей, родителей с этим замечательным праздником, Днем защитника Украины. Этот праздник приобрел совершенно новое значение для нас, для всех, для простых граждан, для обычных людей, которые просто живут сейчас в нашей стране. Желаю всем здоровья, счастья, быстрее вернуться домой к своим семьям, продолжать жить так, как жили до этих всех ужасных событий.
Сердечно вітаю з Днем захисника України, святом, яке вибрало кращі традиції, яке обособлює мужність та героїзм оборонців та визволителів рідної землі. Цього дня ми повертаємося до грізних та незабутніх сторінок минулого, щоб ще раз осягнути, кому ми, кому ми зобов'язані життям, мирним небом над головою. Хочеться побажати від чистого серця щастя, миру, здоров'я, родинної злагоди і бадьорості духу. Повертайтесь всі живими додому. Слава Україні!
Уважаемые наши бойцы, наши защитники нашей Родины, в этот светлый день, День защитника Украины, я хочу пожелать всем вам и нашему народу, чтобы наконец пришел тот настоящий долгожданный день, когда наша страна, наш народ победит в этой войне. Хочу, чтобы все ваши семьи, ваши семьи, все ваши родные, ваши близкие самые, ваши дети, жены дождались вас всех живыми и здоровыми домой. Чтобы все вы вернулись к своей обычной деятельности, ну, к работе, где вы работали до этих боевых действий.
Це свято для кожного із тих, хто віддав свої сили, професіоналізм, свій час, свої знання за свободу і за звільнення нашої України, особливо в цей час, де на сході такий неспокій. І з нагоди цього свята ми вітаємо вас, ваші сім'ї, ваших, ваших друзів, всіх чоловіків, всіх воїнів, воїнів. Бажаємо вам міцного здоров'я, щастя, успіхів у вашій нелегкій праці, особливо в тих іспитах, які почнуться ще в майбутньому для ваших товаришів.